Доброго дня, друзі! Ой, знаєте, що означає інвестувати в Glacier? Це кожного ранку в капцях та пухкому халаті приходити до гірського озера та купатися в неймовірній кришталево чистій воді. А інвестувати в об'єкти V D Group – це мати чистий спокій від ваших інвестицій. Тож у нас звіт з будівництва Glacier Premium Apartments за серпень. Ах, я ще трішки поплаваю і почнемо. Ой, як хорошо. Продовжуючи тему води, хочу показати вам ось таку новинку. У нас біля нашої е, ресторації «Маргарита» з'явився ось такий е, арт-об'єкт, такий фонтан, який тішить наших дітлахів. Коли спека, тут вони всі бавляться, ну і це дуже естетично виглядає. А говорячи про наш блок А в звіті з будівництва за серпень, хочу сказати, що в нас все завершено, гості живуть, відпочивають, насолоджуються і все прекрасно з нашим блоком А. В тренажерному залі відбувається безліч програм по відновленню, релаксу, якісь спортивні секції, заходи. Тому все рухається, всі задоволені і все прекрасно з нашим блоком А. А інколи приводимо наших інвесторів на екскурсію, хочемо показати їм якийсь апартамент, а показати нічого, тому що все зайнято. І це дуже-дуже приємно. Дякуємо, що нас обираєте. Все, про блок А розповіла, Маргарита на місці. Ходімо дивитися блок Б, бо там дуже багато що є вам розповісти. Позаду мене блок Б, він вже зовсім скоро добудується. Ми зараз обійдемо його з іншої сторони, ви побачите, як масштабно виконані вже фасадні роботи, а всередині там вже є меблі, розетки, сантехнічні прилади. Тобто всередині він вже майже готовий і вже знаходиться на своїй фінальній стадії. Ходімо ж все дивитися, я вам все покажу. По блоку Б у нас повністю завершився монтаж основних сантехнічних мереж, і ми почали встановлювати сантехнічні прилади, і вже ми на п'ятому поверсі. Тобто е- інсталяції, унітази, гігієнічні душі, е- всі душові системи, всі е- рушникосушки, тобто повністю санвузли вже готові з плиткою, і зараз вони наповнюються сантехнікою. По блоку Б повністю завершена розводка основних електричних мереж. І зараз ми перейшли до встановлення електроприладів в кожному апартаменті та розеток. Ну і в нас по блоку Б повним ходом відбувається монтаж меблів. Це займає дуже-дуже мало часу, тому що працює дуже велика кількість робітників, бригад, професіоналів, і робота просто неймовірно кипить. Що ще важливо, ми почали монтаж стель, ви бачите, вони вже всі біленькі, гладенькі, ідеальні, а ще ми вже почали робити декоративну штукатурку. Тобто наша ця ідеальна штукатурка, яка ідеально миється, яка ідеальна в догляді, неймовірно приємна на дотик, вона вже монтується активними темпами, рухається до завершення поверх за поверхом. Багато людей, багато бригад працюють, щоб це зробити якомога швидше, але якісно, дотримуючись всіх технологічних норм, для того, щоб вона гарно висохла та тішила вас і нас дуже-дуже багато років.
Друзі, як ви бачите, зараз ми стоїмо в коридорах. Я вам повідомляю, що монтаж плитки в коридорах та санвузлах завершився аж до восьмого поверху. Ми перейшли на дев'ятий, а то вже буквально тиждень часу, і всі роботи по влаштуванню і вкладанню плитки будуть завершені. Тішусь я, бо вже у нас завезено ламінат для всіх наших апартаментів. Він лежить біля кожного апартаменту та чекає вже свого майстра, який дбайливо та ідеально його вам вкладе в вашому апартаменті. Тож ламінат на місці, скоро почнемо його вкладання. Також по блоку Б у нас завершено влаштування всього покриття балконів та тераси. Мається на увазі ця плитка. Тобто вже повністю майже завершено, лише лишилося доробити деякі моменти. По блоку Б ми на п'ятдесят відсотків вже завершили е, утеплення фасаду зі сторони витягу, зі сторони траси номер чотирнадцять. Ось так це виглядає. І далі ми зараз перейдемо на іншу сторону, і ви побачите, що е, вже дуже багато площі, теж майже п'ятдесят відсотків фасаду зі сторони лісу блоку Б вже обкладено керамогранітом. Ми почали робити це з цієї сторони, щоб потім перейти на сторону озера. Сподіваюся, вам гарно видно, бо не скрізь є можливість підійти близько. Позаду мене вже видно фасади, які ми почали обкладати керамогранітом, і вони вже набувають свого естетичного вигляду вже зовсім-зовсім трішки, і блок Б буде абсолютно готовий. Ви зараз бачите позаду мене, ми почали робити вже прибудинкову територію блоку Б. Тобто роботи йдуть паралельно. Я завжди роблю на цьому акцент. Не працює одна бригада, працюють десятки різних бригад. Хтось складає ламінат, хтось робить натяжні стелі, хтось монтує меблі, хтось завершує вкладання плитки, а хтось робить ландшафтний дизайн та прибудинкову територію. Виливається ось така невеличка підпірна стіночка, яка буде потім задекорована керамогранітом. І далі тут буде висаджуватися травичка, завозитися ґрунт. Ну, буде все дуже красиво в стилі такому, як і в блоці нашому А. Буде продовження нашої преміальної лакшері прогулянкової території. Отже, ще в люкс-черзі завершується перекриття першого поверху. Дивіться, опалубка тут дуже і дуже складна. Це взагалі дуже складний корпус з технічної точки зору, адже це не прямокутна будівля, це будівля, яка буде розширюватися доверху і робити наче ефект нависання фасаду. Це досить складна задача з архітектурної точки зору, але ми з нею точно справимося, бо і не з таким справлялися. Тож люкс-черга активно будується і багато які процеси робляться наче вдвічі, наче вдвічі посилюються, вдвічі більше часу витрачається, вдвічі більше матеріалів для того, щоб наша люкс-черга архітектурно і естетично виглядала так, як ви її придбали і бачили на наших три де-макетах.
Зараз я знаходжуся в блоці Б, і звідси дуже зручно буде вам показати нашу люкс-чергу, тому що у нас виконані всі вертикальні конструкції першого поверху – колони, стіни та пілони. І тут дуже яскраво видно, як це виглядає. Тобто по нашій люкс-черзі мінус два поверхи вниз ми вже побудували. Це дуже важка, кропітлива і відповідальна робота, бо всі нижні поверхи, вони слугують наче фундаментом, наче таким, знаєте, платформою, на якій буде триматися вся будівля. І зараз ми перейшли до першого поверху, ми його вже перекрили. Перший поверх – це наша комерція. Зараз я стою на території комерції блоку Б і гарно бачу комерцію нашої люкс-черги. Поверх цей двосвітній, він наче буде складатися з двох рівнів, наче з двох поверхів, але один поверх. Там буде наша центральна основна рецепція в люкс-черзі. І тому один поверх, але затрат по часу та матеріалах, неначе це будували ми два поверхи. Але найбільший молодець в цьому місяці наш блок С. І його прогрес дуже-дуже складно не помітити. Отже, в цьому місяці, в серпні, по блоку С ми завершили повністю котлован, але це ще не все, бо ви ж бачите, що за мною, яка конструкція. Також цього місяця виконано вертикальні конструкції другого рівня, вертикальні колони, ліфтові шахти, сходи. Ну і нарешті виконано перекриття другого рівню блоку С. І ми переходимо до мінус першого рівню. Тобто блок С довго чекав своєї участі, але зараз всі сили на його будівництво, адже ми маємо одночасно закінчити наш Glacier Premium Apartments, дати вам його в найкращому вигляді. І окрім того, ми плануємо до нового року завершити всі монолітні залізобетонні роботи. Це складно, але можливо, тим більше для нас. І, як ви бачите, по блоку С відбувається монтаж залізобетонних вертикальних конструкцій мінус першого рівня. Тобто мінус другий у нас вже є. Ми почали виводити для залиття колон, бачите, таку арматуру, зв'язану арматуру для залиття колон наступного нашого вже мінус першого рівня. Це будуть наші два паркінги, далі буде комерція і далі вже ваші поверхи. А ще дуже важливу та велику частину роботи забирає на себе залиття паркінгу, його виступаючої частини за межі блоку С. Тобто кожен паркінг, він розташований не лише безпосередньо під нашим блоком та на території блоків, а паркінг він під землею, наче виступає за межі блоків. Тобто це ще два поверхи ми будуємо не лише в розмір нашого конкретного блоку, який ви придбали, а набагато більше туди під землю, вглиб і в сторону, для того, щоб паркінг був просторий, щоб паркомісця були широкі, щоб ви могли спокійно та вільно відкривати двері, а не паркуватися так, щоб вилазити через люки. Ну, знаєте, щоб не паркуватися так, що ніяк відкрити двері та потрібно через люк виходити. То у нас вже преміум сегмент, то і паркомісця мають бути великі, як в нашому блоці А, де ви комфортно можете виходити з своєї автівки і не боятися, що якась дитинка випадково штовхне двері та пошкодить ваше авто. Так, зараз ми знаходимося в нашому блоці Д. Що по блоку?
Виконано повністю перекриття дев'ятого поверху, ми перейшли на десятий, тобто там ще продовжуються монолітні залізобетонні роботи, а тут вже завершуються перестінки, електрика, електропроводка, скоро буде вкладатися тепла підлога, тобто всі процеси відбуваються паралельно. Там ще заливаються бетони, заливаються поверхи, а тут вже повноцінно йдуть ремонтні роботи і навіть потихеньку починають підвозити сантехнічне обладнання. Поки на п'ятому поверсі муруються стіни, десятий поверх ще заливається бетоном, на другому поверсі вже почалися штукатурні роботи. От що означає будівництво за власні оборотні кошти, от що означає не чекати інвесторських коштів, от що означає будувати швидко та якісно. Це одночасно багато людей і одночасно процеси, які йдуть паралельні. Ходімо, покажу вам штукатурку. І ще одне підтвердження того, що робота відбувається паралельно, на другому поверсі почали вже встановлювати віконні рами. Тобто третій закінчили, четвертий почали штукатурку робити, паралельно працюють електрики і відбувається електрична розводка. Там на шостому поверсі ще мурують стіни та перегородки в ваших апартаментах. Дев'ятий поверх ще заливається, а на другому вже почали встановлювати вікна. Переваги працювати з будівельними компаніями, які фінансують своє будівництво за власні оборотні кошти і можуть собі дозволити будувати в темпі та не залежати від надходження інвесторських коштів. Отже, в блоці Д вже здійснюються штукатурні роботи, і я вам показую підтвердження своїх слів і тішуся кожен раз від того, як народжується щось нове, як народжуються найкращі об'єкти в Україні. Тішусь від того, як ви нас хвалите, як ви задоволені нашою роботою. А для нас це найголовніший критерій нашої роботи – задоволені інвестори, які з нами йдуть від проєкту в проєкт. І ми цим дуже-дуже пишаємось. Дивіться, зараз я знаходжуся в нашому блоці Д, я знаходжуся в комерції, на комерційному поверсі. І просто подивіться, який неймовірний перепад. Значить тако, тут буде ресторан, наш третій ресторан мережі Ля Фамілія. Перший вже відкрито, він працює, називається Маргарита. Другий ресторан буде в нашій люкс-черзі і третій ресторан буде в нашому блоці Д. І ось дивіться, там, на сторону озера, в нас вже майже висота четвертого-п'ятого поверху звичайної будівлі в Києві, яку ми звикли, да, чи в будь-якому місті. А тут ми йдемо в рівень з землею, ми йдемо в рівень з витягом. І тому з ресторану дуже гарна буде тераса, ви сидите, катаються люди, літня тераса, зимова тераса. Ви просто уявіть, як це буде гарно. Якщо вам складно уявити, сходіть в наш блок А або завітайте до нас, ми проведемо вам екскурсію, і ви побачите, наскільки неймовірно ми будуємо, наскільки якісно і наскільки прагнемо вас здивувати і запевнити вас, що партнерство з нами дуже надійне, вигідне, тривале, ефективне, Та прибуткове. Ну а ось я з цієї ж самої сторони знаходжуся в нашій зоні комерції, блоку Д. Щойно позаду мене ви бачили витяг, на якому релаксово катаються люди. А зараз ви бачите озеро. І тут просто, на жаль, камера не передає. Ну тут височина, ну мабуть, якщо би я дивилася в себе в Києві з вікна п'ятого-шостого поверху, то мабуть така. Тобто уявіть, який перепад. І неймовірний вид відкривається. Я не знаю, до нього неможливо звикнути. І кожен раз душа просто кайфує, коли дивиться на цей ліс, на ці гори. Чи є краща локація в Україні? Не знаємо, ну хіба що наш Escape. Шановні інвестори Glacier Premium Apartments, не втомимося дякувати вам за довіру, за вашу мудрість обирати найкращих забудовників та інвестувати не лише в гарні, приємні, красиві картинки, які пропонують дуже-дуже багато забудовників, а інвестувати в партнерство з надійним забудовником, яким є компанія V D Group, яка за два останні роки здала чотири об'єкта.
Good morning, darling. I can see you falling in and out of love. Is it because you're cold and heartless? Or is it dark cross?
Наш наступний об'єкт, який ми пропонуємо вам до інвестицій, це наш Escape City.
We got take high to be a part of. If I don't see in Casablanca, yes, the heart is like a time bomb.
Об'єкт, який буде таким самим преміальним, таким самим розкішним, як і наш Glacier.
Nobody warned you the ride going, body going, body God, you're beautiful.
Ми будуємо для вас п'ятизірковий резорт.
If it was two you probably break the first one's heart in two, but second time's a charm.
Ми будуємо для вас п'ятизірковий готель з найяскравішими зонами відпочинку.
I had to do you like your father's army moaning in the alleyway.
Ми будуємо новий центр Буковелю з найкращими зонами променад та прогулянок.
I know you probably had a wild day, so you should make your way to my place.
Ми будуємо об'єкт, який вже на сьогодні війшов в список найкращих об'єктів світу.
And we can talk about the things you want to talk about.
Та ми претендуємо на найвищу нагороду серед архітекторів. Як для літераторів Пуліцерівська премія, як для науковців Нобелівська премія, як для фільмотворців Оскар, так само існує і для архітекторів найвища в світі нагорода. І от наш об'єкт Escape City в самому центрі курорту Буковель вздовж гірськолижної траси номер сім потрапив в номінацію на кращий проект, на кращий об'єкт в світі. Ви уявляєте, який це рівень? Ви уявляєте, яка буде міжнародна слава у цього проекту? Інвестуйте в Escape City та звертайтеся в наші офіційні відділи продажу.